Es un carrusel, es un carrusel. Vamos a disfrutarla. Es un carrusel, es un carrusel.
Ой, єбать, воно риє нахуй. Кові хуйня, блядь, дивіться, певно, сука, вирвало болта чи що, дивіться, масло сірить. Ну, малий, покажи касу. От з такими проблемами їду брати ковіка.
Коротше, пацки приїхали на точечку вже. Ну, коротше, вони зараз самі приїдуть, дістануть мотоцикля з гаража. Ми запхаємо цей бусик.
Бабки є похуй.
Бабки є похуй.
Коротше, 2 години їхали, бля, 90 кілометрів проїхали. Але соска. Все, все, глушіть, бо в нас, блядь, пасажир спить. Чи будемо на мішки його ложити?
Подушку зараз м'яко целофаном.
Ми заїхали в село вже. Бодя во.
180 кілометрів вальнули. Дивіться, бус тихенько їде, файно. Бля, я так хочу собі буса, я би Хорнета нахуй продав, я би купив собі буса. Сука, серце лежить до того, бля.
Все, пацики, тихо, їдемо. Вже во село рідненьке. Хлопці, ми вирубаємося і врубаємося на гаражі вже. Тормоз, Льолік, тормоз.
Льолік тормоз. Маселко.
Реклама.
Зеркала.
Ну що, ми це зробили? Вітаю. Блять, хлопка не було, давай ще раз. Так, ми вже обмиваємо покупку Ковіка.
Ні, легенько. Легенько, да.
Як я видів, Андрюха на відео тако має вигинати.
Але то секс, блять.
Але знаєш, які хуйня одна? Бачиш ці резинки їбані? Вони відпадають. Всіх.
Які?
Флори.
Ланцюга?
Ота, оці хуйні.
Та... Китай, Китай!
Вони відпадають, є тарабані. От так от Бодя після вчорашнього вже капається. Не перепив семикласницю. Вже покапався. Йоу, йдемо з лікарні.
Коротше, взяли масло, ще дрочим на мопеди трошки 300. Їбати. Шо, пацки, погнав нахуй. Тут можна виїжджати чи ні? А я бандит нахуй. О. Пацки заряжені, бля, їдуть десь. В таку погоду, бля.
А ти, я думав, що ти на тьолу, я тьолу сраку зняв.
Ти, блядь, бля, зазніме бензину 65 гривень нахуй. Єбать, пацани.
Хлопці перекусили ми з Бодіком. Зараз їдемо міняти масло на ковіку. І буде двіж. Бодя все дивиться. О, гадам. Так що з інакшої сторони.
Пацки, а хто знає, що то, блядь, за хуйня? Що воно тут, блядь? Яку воно функцію тут виконує? Так. Я їбу, воно гуде, блядь, закривай двері, вікна, блядь. Та не газуй, не газуй. Пацки, напишіть, хто має ковіка. Чи йде взагалі сюди заглушка? Тут типа якийсь болт є, але може там де дзеркала нам заглушку віддали.
Ні, я вчора дивився дзеркала.
Давай.
Знаєш, чого хитає?
А що?
Знаєш, що хитає? Дивися. Бо бачиш цей болт?
Ну, бачу.
Бачиш? Вилізло.
KOVI хуйня.
Його треба чи колесо підспустити, відкрутити оцей болт і якось його туди запхати чимось.
Певно.
Потім закрутити.
Вчора прокатався і спереду щось тарабанить люто, бля. А то, виявляється, оця защита, вона була на двох болтах, тут йде три, а в нас вона була на двох. Ну, блядь, теж якість складання. І дивіться, яка технологія тут з антифризу чи з чого, то є в мене такий корок. І во, десь лійку проїбав. Але будемо лити так.
Може, прогріти треба було?
Блядь, та мене, певно, ніхуя не чути тут. З тим, сука, вихлопом їбаним. Тормоза ще не притерлися, пацани, я вчора їхав, то взагалі гальм, типа, нема. На ньому опасненько їхати. Все одно щось тарабане спереду. Ой, єбать, воно риє нахуй. Ано? Єбать. Ой, єбать. О. Блять. Голка, певно, злетіла. Або чо ті обороти тримаються так хуйово? Ну, типа, воно клине чи що, блядь? Зараз нормально, блядь. Хуй його знає, що там. І дивіться, вижимаю сцеплення, обороти зразу не падають. Якого то хуя? Я не знаю, ніби колесо не закручене чи що. <laughs> Ну, типа, то напевно, скоріше за все, то резина. Але все одно, блядь. Мені се здає, такої хуйні не мало би бути. Ну, блядь, я не мав такої нового. То, блядь, пацки, то перший мій новий мопед. Повністю новий.
Чуєш?
Що?
Вихлопаю.
Вигорання? Та менше зараз хуярить, але все одно щось легесенько, щось там.
Ну, бо то не докручений він, фу.
Я не знаю, може колесо попробуємо підтягнути, може воно, блядь, розкручене. Коротше, пацки, все, будемо обкатувати. Ввечері, може, ще поїжджу. У нас тут обновочка на гаражі. Були, коротше, грози. То, блядь, вирвало дерево.
Ні, все. Та все ідеально, під ту полосочку.
Так, доказ, що кові то гамно нахуй. Диви, блядь. Все злітається.
Ну, сука, зараз припиздуємо.
От зараз я вже виїхав з села і зараз можна дати пізди. Блять.
Пару днів не минуло, як ми вже розбираємо колесо на ковіку. Поставив як-небудь того ковіка, блядь. Щоб стояв, зняв, познімав все. І яка проблема? Проблема в цьому їбаному. Отут, як ви бачите, видно. Легенько. І далі дивимося, а отут зажоване. Зажоване дуже багато. Ой, і отут і зажоване. Все, а отут все охуєнно по лінії йде. І тому знімаю, їду на розбортовку, завезу нині. Розбортуємо і ставимо назад. То я вже буду сам ставити, бо їх, блядь, хуй що попросиш. Тому все. О, блядь, куди сібав?
Так, пацки, я приїхав по колесу від ковіка. <laughs> Дивіться. Антон заїбашив на диск, воно так стоїть, блядь, косо. Опасненько, опасненько. Якщо він буде падати, то типу на мішки, да? <laughs> Ну, коротше, вчора ми показували вам, що з ним не так. Зараз веземо, щоб нам його розбортірували.
La vida es un carrusel. Vamos a disfrutarla. Vamos a disfrutarla.
Все чотенько зробили, перемазали, начорнили резину, зекономили. Дивіться, зекономив, значить заробив. Так, той гамняр вже відкрив. Знаєш, як запихати? От. Ні, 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 бля. Ось так, ось так. Молодець. Блять, диска вломав, 100 баксів.
Не вломав.
Так, пацички, колесо вже поставлене. Я не знімав, бо я тримав ковіка нахиленим тако на підножці, а пацки вставляли то все там.
А, я закручу вже. Ай, бо я прикручу. Ти дебіл? Виклик, заглуши.
Що? Ти долбойоб перше може включити кнопку.
А.
Та ну, блядь. Пацани, блядь.
Сам собі газує, на. Пацики, кові не хуйня, то просто кран був закритий і він же починав глохнути. О, блядь, та то вже кайф нахуй сплошний. Я тільки сьогодні виписався з лікарні з запаленням легень. І я вже їбашу в футболці нахуй. Сьогодні достатньо холоднувато, десь 20 градусів. Що що?
Налилося не повно, воно вроді не було повної, тепер щось підійшло так.
Все, файно.
Хіба ти не Але дуже має, дуже має.
Ой-ой-ой. Коротше, пацки, блядь, вибачте, будь ласка, за вітер, я так і досі ще собі петличку не купив. Ну, я не знаю, що там буде з посадом, але коротше пробую. А й сьогодні поїду трохи в ліс, зараз вдягнуся і може чуть-чуть пізніше поїду в ліс з емоцією. Вчора, коротше, до нас вуйко доїбався. Каже, яко ти хуя газуєш в центрі, пиздуй газуй в ліс нахуй. Сьогодні я його послухаю та й поїду в ліс газувати. Кові хуйня, блядь, дивіться, певно, сука, вирвало болта чи що, дивіться, масло сірить. Масло сірить, з болта. Отак, на. О, порядочні хлопки, дивіться, пацки. Такий Кові Адванс. Взагалі мені подобається такий, блядь. Проїхали зо 5 кілометрів. Трошки остигаю. О, зараз нарізочки познімаю. Єбать, він пішов. Два пацики, я летів на іжу, ну максималку витискав, бо в мене не було зарядки. Витискаю максималку, а тут поворот, блядь. Я як на заднє гальма нажав, мене як в бік закинуло, блядь, я думав реально отако, блядь, буду тамо, в тих во кущах, на.
Ледве, пацани, я ледве вижив, реально. Я десь летів, ну 90 точно, близько 100, коротше. Максималку просто витискав, бо була дорога добра. А я їхав по тій дорозі щось перший чи другий раз. Блять, чуть тоді не вмер, пацани. Так, зараз буде пісок. Трохи пориєм, блять. О, пацики чорницю збирають. Молодці, блядь, поки двигаються на дельті, збирають чорницю. Мутять бабки і купляють собі ковіка.
Damn, Aiden, you a killer.
Wow,
Всі збирають чорницю. Реально дуже дохуя людей вже побачили. А ми тут газуємо. Зараз ще, блядь, почнуть викликати мусорів на нас, бо ми газуємо в лісі, нахуй, ми не даємо людям збирати чорницю. Йобаний ваш рот. Йоб твою мать! Блядь, ми коло зробили. Бо ми приїхали на бесідку, біля якої нам казали вниз. <laughs> Єбать! О, єбать його в рот, блядь, де я заїхав нахуй.
Я зараз не вийду, блядь. Дивіться, пацки, які, блядь, гори нахуй. Ось сюди я виїжджав колись на Геоні на лисій резині. Ну, доїхав десь чуть менше середини і впав нахуй. А на ту гору ми зараз їдемо. От такий у нас тут є кар'єрчик, де. Offroad на обкатці. Беремо горки на обкатці, похуй. О, йобаний рот. Газу! Газу! Сука. Блять. А я щось їбав ковіка так задрачувати зараз на обкатці. Давай. Блять. Сука, телефон весь в піску нахуй. Так, Павліка я випхав, ковіка тут вот спер гарно. Зараз буду їхав, блядь.
Either way, slide on slide. Either way, pray get eight. I turn her up to pack. Best friend told her she better get back. Okay.
Так, перше падіння є нахуй. Так. Похую. Але, блядь, я ахуєв, як він так легко виїхав. Прям пізда як легко.
Тебе шипиш, там ще поставив ті палки, типу, що під прицеп.
Ага. Фух. Ми це зробили нахуй. Їбать. Заєбісь, що екшену наробив. Так, ковіку, в принципі, ніхуя не є. О, чуть. Болотка. Більше ніхуя, взагалі. Та я легесенько приліг. Не роз'їбався, навіть бензина не витекло.
Spotted a dime at the corner of my eye. She got enough man on the line, back just poking like a knife. Think she tryna get my line. Demon with the angel eyes. Maybe I'm hypnotized, but why am I thinking twice? Yo.
Фух, руки трясуться, піздець. Заїбався підніматися. Що, ти теж впав? А може, тут на виключеному зажиганні собі прокочуся, похуй. Є бой. О. Ну то весело було, пізда. Ой-ой-ой. Ой. Ой, блядь. Втомився. Ну все, пацки, на такому прекрасному фоні, на такому уїбанському вітрі буду закінчувати цей відос. От такого ковіка взяв нах. Така покатушка вийшла, лайтова, файна, молодіжна. Мені сподобалось піздець. По ковіку доробили моменти. Все, тепер їде. Лише тепер карбіка треба ще чуть настроїти, бо є провали. Але то таке. Все, всім велетенське дякую, що подивилися. Думав, пише Кевіна. Все, пацки. Всім дякую. Бувайте здорові, купуйте мопеди.
Дал, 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 трусы порвал и въебал.